Це людина з найбільшим антирейтингом в державі. Тобто він переплюнув всіх. Немає такої людини, в якої був би настільки високий антирейтинг. Це перший момент. Другий момент, його політичний рейтинг президентський опустився в район 1%. Тобто це навіть менше, ніж похибка. Жодних шансів, якщо зберігається держава Україна, пройти в парламент, в президенти, будь-куди у нього просто не існує. Тобто, для чого він це робить, у мене відповіді на це нема. Тобто, ну, я не маю відповіді. Але він, хто такий Арестович, якщо говорити дуже простими словами, це людина, яка на початках війни для великої кількості патріотичної аудиторії, і не тільки патріотичної, там, близької до патріотичної, навіть частково для ватної аудиторії, відігравав роль заспокійливу, відігравав достатньо позитивну роль.
Свого в доску.
Потім проходить, ну, його звільняють з адміністрації президента, там погано це чи добре, це не має для нас жодного значення. Далі що відбувається? Далі Арестович вважає, що вибори ось-ось відбуваються, і він робить фальстарт. І хтось, ну, я так розумію, що це оточення Юрія Романенка і інших видатних політконсультантів, політологів, йому говорять, що наша ніша – це проросійський ватний електорат, він пустий, зараз Бойка вже ніхто, інших кандидатів тут не існує, тому ти повинен зайняти цю нішу, і ти зараз з куста отримаєш там від 10 до 20%. І він на ходу переобувається і перетворюється на проросійського такого собі кандидата, який говорить, що за мир во всьому мірі. Тобто, але що з точки зору виборця цих самих електоратів? Тобто для патріотичного виборця він виглядає просто перевертнем, який просто, ну, перевернувся в повітрі, перевзувся в повітрі. Для ватного електорату він теж не може стати своїм, тому що вони пам'ятають, як годину тому він стояв на зовсім інших позиціях і говорив прямо протилежне. І тому він, в принципі, для одних перестав бути своїм, а для других він ніколи не стане своїм. Тому це така була унікальна політтехнологічна задумка його піарників. Але він зараз відпрацьовує свої там гроші, я так розумію, що гроші для цього є. Має можливості жити за кордоном, має можливості жити достатньо непогано.
Ну, лекції читай.
Ну, я не думаю, що там тільки лекції. Ну, але це дивіться, це найменше мене хвилює його гроші. Тобто, з точки зору політтехнології він ноль. З точки зору майбутніх виборів він ноль.
І політичний кейс нуль.
Безумовно. Тобто, максимум, на що його можна буде використовувати, це для того, щоб розганяти нечистоти з вентилятора.